Всім привіт! Мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. І сьогодні ми будемо підбивати мої читацькі підсумки жовтня. Читання видалося класне, натхненне, і я ось прям так зарядилася на потужний листопад. Але про все по черзі, тому що, окрім вражень від книг, які я прочитала у жовтні, ще сьогодні нас чекає знову багато всього цікавенького, тож не перемикайтеся. Але на початку відео, звісно ж, хочу вам нагадати про промокод ReadWithMe, який діє на сайті Vivat і дає вам десять відсотків знижки на всі книги, окрім вже акційних та по передзамовленню, бо, відповідно, вони вже зі знижкою. Не ігноруйте, користуйтеся і нагадую, до речі, що цього року вже ж ми офіційно перейшли на новий стиль, і День Святого Миколая буде шостого грудня, тож вже потрібно починати закуплятися подарунками, дитячими книгами, тому я думаю, цей промокод вам стане в нагоді. Тож, будь ласка, користуйтеся. А ми переходимо, власне, безпосередньо до теми цього відео, до прочитаних книг. І ось така в мене гірка вийшла. Це насправді чотири паперові книги, одна аудіокнига і одна недочитана книга, але давайте про все по черзі. Так, зараз спробую десь тут їх поставити, не підпалити свічками. Завжди про це боюся у відео, але мені подобається створювати ось цю таку атмосферу затишку за допомогою вогню. Отож, перша книга – це «Дні тривог» Анатолій Дністровий, і це поезія. Тому, власне, ця книга є не дочитаною, тому що я її читаю під настрій, це може бути зранку, коли мені хочеться такого, але частіше все ж таки ввечері. І при тому я для себе відкрила такий цікавий взагалі метод читання, не підряд, а ось ситуативно відкрила, де мені сподобалося, просто навмання, і читаю поезію, яка там є. Загалом Анатолій Дністровий, окрім того, що пише, він ще й малює. І тому ця книга – це своєрідний такий собі артбук, тому що він доповнений його роботами. І, якщо чесно, це перетворює книгу на просто абсолютно інакший рівень, створює абсолютно, знову ж таки, інакшу розмову з автором, тому що, ну, це повне занурення, мені дуже сподобалося це оформлення. Загалом, те, що вся книга в таких сірих тонах, класно, класно. Тут є як і старі поезії, так і вже нові, які є написані під час повномасштабного вторгнення. Тож, звісно ж, я вам рекомендую звернути увагу на цю книгу. Це в нас видавництво Віхола. І ось тут в мене вже є перша заміточка, вірш, який я відмітила, і хочу, звісно ж, вам зачитати. Написаний він двадцять другого серпня дві тисячі двадцять другого року. Де вони житимуть, у якому іншому світі? Чи матимуть небо з дзвінкими птахами, чи матимуть воду і хліб, теплу осінь і слово надії у тиші? Чи буде малеча там гратись на Божих долонях над світом, що з хрипом конає в руїнах? І дуже мені відгукнулася саме ця поезія. Кажу ж, я її собі відмітила і насправді перечитала вже її декілька разів, тому що ось Слова в саме серденько, в те, що, мені здається, кожен українець, та й багато людей загалом по світу, бо я думаю, всі слідкують за світовими новинами і <laughs> бачать, що відбувається загалом скрізь, хвилюються про те, яке чекає нас майбутнє, наших дітей, що буде з цим світом, чи не буде він конати в руїнах. Ось таке. Тож рекомендую, загалом поезія завжди надихає на якісь додаткові роздуми. Я для себе, знову ж таки, відкриваю лише цього року ось читання поезії в задоволення і до свого здивування починаю розуміти, що вир думок в мене викликає саме більше поезія, ніж проза. Хто б міг подумати. Тож щиро вам рекомендую. І далі з вами ми вже переходимо до прозових творів. І першою книгою, яку я прочитала у жовтні, це були «Добрі предвісники» Террі Пратчетта та Ніла Геймана. Власне, це книга з моїх осінніх планів, це книга Почекун, яка вже чекала на мене вже декілька років. І ось нарешті я за неї взялася. І мені дуже сподобалося. Тут розповідається про кінець світу, який має відбутися, про Омена, який з'являється на нашій землі. Але так як це справді така пародія на справжнього Омена, тут будуть Янгол і демон, які хочуть врятувати, запобігти цьому кінцю, тому що їм дуже подобається жити на землі, подобається музика, їжа, розваги, які може запропонувати земне життя. І ось вони не хочуть оцієї фінальної битви, яка, відповідно, їх відправить додому. Це справді було веселе читання, і мені здається, що тут справді можна вгадати, хто що писав, тому що от коли є два автора, в даному випадку Ніл Гейман та Террі Пратчетт, завжди хочеться відстежити, хто що писав. Принаймні, в мене завжди виникає така думка, коли є твори, які були написані кількома письменниками. Загалом я можу сказати, що мені сподобалося все. Тут ви зустрінете багато всього класичного і вершників апокаліпсиса, відповідно, предвісників кінця світу, і, власне, самого Омена, цього хлопчика, звісно ж, сатанистів. Звучить дуже моторошно, але це все написано в такій смішній манері, ну, справді пародія, що ви дуже класно проведете з цією книгою час. Я колись була фанаткою серіалу «Надприродні». Там ще було класне музичне оформлення цього серіалу. І, якщо чесно, от просто вся, вся ця книга мені йшла під звук саундтреків, які мені спливали з цього серіалу. Кроулі, відповідно, мені виглядав так само, як в цьому серіалі. І загалом кожен герой, який там виникав, я якось собі в свідомості його підмальовувала під цей серіал, а захотілося передивитися. Тож я буду вам рекомендувати цю книгу, я впевнена, що вона шикарно ще підійде для листопаду по своїй такій все ж таки містичній, хоча жартівливій атмосфері. Вже хотіла переходити розповідати вам про наступну книгу, але от хотіла ще відмітити, що це видавництво ка ем Books.
дві тисячі вісімнадцятого року, мені здається, ні, дві тисячі двадцять першого. Але це м'яке видання, і знаєте, я коли читала, я зрозуміла, що це не Віхола. Ну, тобто, справді, не дуже зручно було читати, хоча я пам'ятаю на той момент, коли вийшла ця книга, це також було одне з таких якісних видань, в м'яких обкладинках, які пропонувалися на нашому ринку, але насправді це вже не порівняти далеко по якості. Приємно, що все-таки ось, власне, Віхола задала якусь таку планку своїми м'якими обкладинками. Окрім Віхола, я ще була дуже задоволена обкладинками від видавництва Жорж. Ширлі Джексон, власне, виходила в м'яких обкладинках, і там теж все дуже класно. Ну і, власне, про видавництво Жорж не можу просто перестати захоплюватися тим, як вони видають естетично свої книги. І ось «Анатомія, історія кохання» Дана Шварц, книга, яка просто заполонила моє серце. Є, до речі, окреме відео, яке я так підв'язую під хеллоуінську тематику. Я там ще роблю гарбуз з книги, тож перейдіть, подивіться, бо там просто дуже-дуже мало переглядів і від цього стає страшенно сумно. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться, залишіть коментар, змотивуйте мене продовжувати вести цей канал, а не закидати його. І, власне, в тому відео я ще ділилася своїми свіженькими враженнями від прочитання цієї книги, тому що вона мені страшенно сподобалася. Вона розповідає нам про молоду дівчину, яка живе у тисяча вісімсотих роках і хоче стати хірургом. На той час це було, в принципі, неможливо, і всіма правдами і неправдами вона намагається цього досягнути. Так вона знайомиться з таким собі воскресителем, людиною, яка розкопує могили для того, щоб отримати труп, свіжий труп, для того, щоб лікарі могли практикуватися і так вчитися. Ну, але, знаєте, історія, окрім цього всього, має ще й певну містику, вайби Франкенштейна, любовну лінію, звісно ж, але класну любовну лінію. І я думаю, що ви, якщо дивитесь уважно мій канал, знаєте, що я дуже не люблю любовні історії, але ось така, як тут, мені до вподоби. Все мені дуже сподобалося, рекомендую, якщо хочете отримати більш детальні мої враження і розповіді про цю книгу, переходьте у відео, яке виходило ось перед цим. Цього відео я вирішила, що я буду перериватися періодично своїх книжкових розповідей на щось додаткове, і зараз в руках я тримаю ось таку коробочку. І зараз покажу, що там є всередині. А історія полягає в тому, що у мене є своя майстерня Paper Lion, де я проводжу свої певні творчі експерименти. Час від часу, час від часу, чому я так говорю, тому що це справді часом з інтервалами в рік і півроку, я намагаюся там щось запустити, продавати якісь свої авторські листівки чи показувати свої роботи, ну якось розвивати цю сторінку, але постійно воно якось в мене затухає, з'являється якась інша нагальна робота і немає певного розвитку. Тож в котрий раз я повертаюся до вас з новинками, які там виходять. І цього разу я вирішила вас потішити прозорими закладинками. Я насправді не бачила ще ось такого плану виконання в нас закладинки, тому мені би хотілося вірити, що я в якійсь степені є унікальна з ось такими речима. Тобто вони є прозорі і виконані вони з прозорого акрилу, тобто вони товстенькі, мають товщину один міліметр, і вони справді дуже стійкі, тобто вони не гнуться, не ламаються, з ними нічого не станеться. І надписи, які на них є, виконані методом аплікації з плівки. Тобто все дуже стійке і справді може вам прослужити дуже довго. Ну і, звісно ж, китичка. Китичка, куди ж без неї. Наразі в мене є декілька дизайнів, але насправді в мене ідей просто море. Заходьте, я сподіваюся, що в продажі вони ще будуть, тому що я досить таки обмежений тираж зробила, але буду бачити, як будуть просуватися мої продажі, може буду дороблювати. І наразі є п'ять дизайнів, повторюсь, всіх їх можна подивитися на сторінці. Але в майбутньому я, звісно ж, хочу розширити загалом дизайнерську лінійку ось цих закладинок, а також зробити навіть персоналізацію. Уявіть, що ви можете замовити такого плану закладку зі своїм певним написом, наприклад, ім'ям, чи якимось побажанням комусь на день народження, чи якоюсь фразою, яка притаманна лише вам, і ви б хотіли її мати на своїй персональній закладинці. Тож обов'язково переходьте, і навіть якщо ви не хочете нічого придбати або підписатися, просто переходьте і залиште декілька лайків під дописами, тому що з початком війни я постійно публікувала там різну інформацію, тому що в мене дуже багато там іноземних підписників, і я бачила в цьому сенс, тому що на особистій сторінці я не особливо поширюю новини, бо вважаю, що ми, українці, так в тому всьому крутимося, не потрібно створювати безкінечний потік одної і тої ж новини в сторіс, тому що на особистому аккаунті в мене більшість українців. А ось на Paper Lion дуже багато іноземців, і я безкінечно це все поширювала. Я сподіваюся, що все ж таки воно принесло певні результати, бо мені писали деякі іноземці, що вони донатили, або дізнавалися якусь інформацію від мене. І якщо хоч один донат прийшов в Україну завдяки мені з цієї сторінки, то я вже тішуся, але відповідно з того часу дуже сильно впала моя статистика, як це говориться, я потрапила в чорний бан чи кудись, тому заходьте і полайкайте. І, до речі, звісно ж, нагадую вам про ініціативу «Читаю для зе ес у». Вона досі активна, переходьте, донати, вся інформація завжди є під відео. Це ваш суто читацький спосіб допомогти армії. А дівчата-буктюбери, які відповідають відповідно за ці всі кошти, завжди переводять їх у перевірені фонди. Тож, будь ласка, зверніть на це увагу. Знаєте, вже за звичку війшло щось в відео пити, їсти, тому сьогодні буде не виняток, тому що, от, власне, перед тим, як сідати знімати це відео, до мене приїхала посилочка.
І там було ось таке солодке. Насправді це посилка від моєї подруги, яка має свій бренд Just Eat Sweet. Ось так виглядає цей логотипчик з какао, який колись, до речі, робила я. І, власне, у нас завжди така історія, що я, коли загалом своїм друзям роблю якісь дизайни чи ілюстрації, мені важко за це брати кошти. Тобто за сам друк я візьму, а ось за свою роботу мені важко, я кажу, що це буде подарунок. Ну і, відповідно, Оксана каже: добре, добре, але я тобі щось надішлю. І отримую в результаті я ось такі пакунки її солодкого, які вам і хочу порекомендувати. До речі, якщо ви будете в неї їх купувати, то ви ще й отримаєте як бонусом в подарунок листівочку, яку, власне, робила я. Загалом, чим вона займається, це різноманітні солодощі, веганські, які є повністю корисними. Це справді те солодке, яке ви можете їсти і не хвилюватися за якісь там добавки чи ще щось шкідливе, що може бути, а також, власне, не хвилюватися, що ви даєте своїм дітям. Знову ж таки, зверніть увагу, тому що незабаром День Святого Миколая і всі ми будемо в пошуках солодкого. Отож, я сама ще не дивилася, яке тут солодке, що мені тут надіслали, і буду з вами роздивлятися. Загалом вона робить як шоколад, так і цукерки. І ось тут у нас є дві шоколадки. Тут їх, до речі, ось не видно, тому я зараз разом з вами буду відкривати і дивитися, що тут є. Клас! Я вже побачила, це фруктовий шоколад. Він такого, бачите, помаранчевого кольору. Я пам'ятаю, що в неї в лінійці є декілька такого плану шоколадів. Я малиновий, здається, пробувала, було дуже смачно. Так, і ще одна шоколадка, давайте подивимось. Так, ага, тут дивіться родзинки, дивіться, які величезні родзинки. І це вже йде чорний шоколад з родзинками, я так розумію. Клас. Так. А також в мене тут є дві коробочки з цукерками. Спробую вам показати. Виглядають вони чудово. Так, Оксана мені тут напакувала мікси всього. Насправді вони дуже всі смачні. А ось ці я вже впізнаю. Це веганська карамель, я так підозрюю, тому що це один з улюблених смаків Just Eat Sweet, тому що вже, відповідно, не раз їла ці цукерки, і вони просто неймовірні. Так. Вона ще завжди так все гарно пакує. Тут все так, ну, просто, просто чудово. Це як виглядає ця цукерочка. Так, я зараз спробую з'їсти, сподіваюся, не буду вся в шоколаді. Так, це веганська карамель, і це дуже смачно. Все запиваю чайком і продовжую, але справді хочеться з'їсти всю коробку, хоча зараз вже десята година, ну, типу, <laughs> не дуже було б так добре робити, але все ж, думаю, цукерочку ще з'їм. Тож я рекомендую вам цю сторінку, обов'язково зазирніть, там дуже, справді, всього дуже-дуже багато класного, гарного, ще й корисного. Тож давайте з такої солодкої паузи ми перейдемо на прочитані мною книги.
І це ще одна книга «Галант» Вікторії Шваб, також книга, яка входить в мої жовтневі плани. І цю книгу я хотіла і придбати, відповідно прочитати, що я і зробила. Ось так вона гарно виглядає. Видавництво «Небо». І що я хочу сказати про оформлення від початку. Тому що, пам'ятаю, були дебати щодо обкладинки, вони в фіналі зробили ось таку обкладинку, але мала бути інакша спочатку, і добре, що замінили. Мені також не подобалась та дівчина, яка була на обкладинці, наче головна героїня. І ось вони зробили маєток, який тут зображений, і оце вже класно. Але м- сама середина книги наповнена ілюстраціями. Ось такого вони плану. Мені, якщо чесно, вони візуально не подобаються. Не подобається цей стиль художниці, але таке. Вони ось є отакі, тобто, знаєте, ніби їх можна просто звідси забрати, і нічого від цього не зміниться. І ще мені якось не сподобалось те, що вони не впопад, тобто сцена, яка тут намальована, вона була кілька сторінок до чи після. І загалом сцени, які обрані для цих ілюстрацій, вони, якщо чесно, мені були досить такі дивними і здавалося, що можна було б підібрати якісь важливіші моменти. А ще я, знаєте, що прочитала, що тут у нас є уривки щоденника, і зараз спробую знайти якусь вкладку, бо там взагалі історія в тому, що головна героїня має щоденник своєї покійної матері, і за допомогою нього вона намагається дечим розібратися. І ось так виглядають ось ці сторінки. І виявляється, що в ось виданні від неба немає якихось певних ілюстрацій, які мали бути ось тут, в цьому щоденнику, які впливали загалом на розвиток подій. І це взагалі дуже-дуже дивно. Але в цілому видання дуже класне, але, якщо чесно, на відповідну ціну близько п'ятсот гривень, якщо не помиляюся, оці, мені здається, нюанси, які я зауважила, є суттєвими. Отож, про Галант, містична готична історія, яка розповідає нам про дівчинку, яка є німою і виховується в інтернаті через те, що в неї немає батьків, всі її покинули. Вона не знає, що сталося з її мамою, взагалі не знає, хто її батько, і єдина її, так би мовити, єдиний зв'язок з ними – це щоденник її матері, який вона постійно перечитує, намагається якби з нею зблизитися і взагалом доторкнутися до своєї історії. І ось одного дня приходить лист, в якому її родич, дядько, запрошує її до маєтку жити з ними. І говориться в тому листі, що вони її давно чекали, шукали, і, відповідно, ось оцей щасливий промінчик, вона вирушає в цей маєток, але, як ми розуміємо, нічого дуже доброго її там не чекає, якщо це така трохи готична, містична історія.
І справді, там в будинку буде багато всього моторошного, буде багато таких різноманітних страшних навіть подій. Хоча книга досить таки дитяча. І що я можу сказати, половина книги мені дуже сильно сподобалася, а друга половина вже була так-сяк, не дуже мені сподобався взагалі розвиток подій, який розвивався там. Ну і завершення мені таке собі. Але, якщо чесно, от я читаю другу книжку Вікторії Шваб, і це, з одної сторони, повне захоплення, але під кінець історії розчарування. Тому, можливо, в мене якісь такі хворобливі відносини саме з цією авторкою. Але хочу продовжити читати далі її книги. Знаю точно, що ще одна книга вже є видана в небі, і зараз вони, мені здається, трилогію видають її. І знову ж таки, там такі досить захопливі анотації. Ну, подивлюся, чи буду купувати, але загалом би хотіла познайомитися. І остання книга в папері, яка була прочитана, ось буквально в останні дні жовтня, навіть трошки вилізла на листопад, це Світлана Тараторіна і її «Лазарус». Книга, з якою я давно хотіла познайомитись, не знаю, що мене стримувало, відповідно, також входила в мої жовтневі плани, мій почекун багато років. Також ця книга Come Books, оце вже дві тисячі вісімнадцятого року. І, власне, оформлення досить таки непогане. Але зараз я бачила, що буде перевидання у Вівата, не знаю, чи буде там щось змінено. Обкладинка мені там більше подобається, я ось вирішила, потрібно встигнути прочитати до перевидання, коли про неї будуть знову всі говорити, шуміти, бо я впевнена, так і буде. Що мені в цьому виданні не сподобалося, тут відсутній зміст, і, відповідно, я собі вирішила прописати такий своєрідний зміст і що там відбувається для себе. Загалом ця книга викликала в мене такі досить дивні емоції, тому що я в ній залишала помітки. Для мене це, знаєте, не дуже характерно, а тут мені ось прям захотілося на ній щось малювати, щось собі позначати. Ось дивіться, я, звісно, що це робила олівцем, тому що мені не дуже подобається ручкою чи маркером, але, якщо чесно, я здивувалася загалом від себе, що мені захотілося щось таке робити. Зараз подивлюсь, у мене тут насправді багато малюночків якихось було в процесі читання, і мені якось навіть шкода стало, напевно, що я не позалишала заміток, тому що було б цікаво подивитися. Але все рівно є вони тут, і кажу, це класний був досвід, і я зараз читаю книгу, в якій також залишаю певні помітки, ну ще не малюю, значить, нема в мене такого натхнення, але ось залишаю помітки. Отож, про що книга? Це загалом книга, яка викликала дуже багато емоцій, тому що для мене вона була не тим, що я від неї очікувала. Я очікувала якусь таку містичну історію, події будуть відбуватися у Києві, і що тут буде, відповідно, люди і нечисть, які живуть разом. Відповідно, це для того світу нормально, ну так воно і є, і якось там будуть протікати події. Але це, в першу чергу, для мене, знову ж таки, ретро-детектив, а я не дуже люблю детективи. І в головній ролі, так би головний герой, є слідчий. І ось, власне, книжка побудована так, що в нас є кілька його справ, а саме шість, тобто справа один, справа два, справа три, і в кожній справі розслідується якийсь певний злочин. І паралельно з цією справою ще будуть виникати певні частини біографії, власне, нашого слідчого. І в кінці книги воно зільється в єдину всю картину його минуле, тому що, як ми розуміємо, він не просто так є головним героєм цієї книги. І насправді книга періодично мене страшенно захоплювала, надихала, кажу, що почала в ній навіть малювати. Я собі на початку сторінки виписала навіть такий невеличкий словничок. Мені здається, його тут бракує, тому що нечисть тут дуже цікаво описана. Ось я собі, і знову ж таки, тут будуть вайби Франкенштейна, ось так вас заінтригую. І дивіться, ось тут, наприклад, є ось такі терміни, які я загалом не читала ніде. Відживлений, ну це, напевно, авторське. Гмур, упир, ну але упир, мені здається, це досить таки поширене, але все рівно не завжди використовується. Або десмодус, коші, перелесник, ну перелесник також використовується, змієголовець, берсерк, ну, слово то ми знаємо, але мені здається, також рідко читаєш його в книгах ось таких. Зооморф, котолуп. Ну, погодьтеся, що ось такі терміни ми рідко де зустрічаємо, і хотілося б отримати ще словничок. А також тут, власне, є на початку дійові особи. Ну, це класно, і тут, власне, позначається, хто який вид, чи Homo sapiens, чи, власне, якась нечисть, але, скажу, мені бракувало, власне, ось такого словничка. Я довго вагалася, яку оцінку ставити цій книзі, все-таки зупинилася на чотирьох, тому що, з одної сторони, це була така тверда п'ятірка, а з іншої я часом нудьгувала, якось провисала в цій книзі, і я підозрюю це саме через те, що це все ж таки ретро-детектив, а я ось таке не дуже люблю. Але от щиро вам рекомендую, справді це щось таке дуже своєрідне, цікаве, і справді я не думаю, що ви зустрічали щось подібне. То зверніть свою увагу, ось видавництво «Віват» скоро вийде. Ну і ось остання книга, про яку я вам хочу сказати, це класичний детектив, і це Артур Конан Дойл і його собака Баскервілі, яку я слухала в аудіо на Абук. Це був просто чудовий досвід, тому що я дивилася, що в них там є в безкоштовній їхній бібліотеці, подивилася на собака Баскервіля, подумала, а чому б ні? Тому що я читала коли ще в школі, і я зрозуміла, що я нічого не пам'ятаю. Я абсолютно не прогадала, тому що це було захопливо, цікаво. Я справді абсолютно нічого не пам'ятала. Ну, розв'язку я пам'ятала, що там виявиться, але як до неї прийшли, абсолютно не пам'ятала. І знаєте, от коли ти йдеш, вітер, дощ, листя літає, ну і в тобі в голові розповідається цей детектив, це було ось-ось так. Тому, якщо ви б хотіли отримати якийсь такий досвід і ще й спробувати аудіокнигу, то рекомендую вам звернути свою увагу. «Собака Баскервілі» на Абук безкоштовно. Я не знаю, чи це так є завжди, чи лише зараз, але ось не втрачайте нагоду і обов'язково послухайте, бо це, ну, справді дуже-дуже було класно. Я, насправді, мало зараз часу маю на аудіокниги, так, щоб могти походити в навушниках.
Але ось в мене раз на тиждень з'являється година часу, яку я можу цьому приділити, а також в мене є там момент, коли готую їсти або ще щось, і ось, власне, можу послухати. І справді, ось цей момент, коли я прослуховувала собаку Баскервілі, я старалася кожну секунду цьому приділити. Тож, ось такий цікавий досвід в мене був в жовтні. Так, подивлюся, мені здається, що я розповіла абсолютно вже про все, про те, що хотіла сказати. Тож, я, знаєте, доп'ю свій чай, ще з'їм цукерочку і вже чую, там діти <laughs> кричать, мене кличуть. Тож, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк цьому відео. Па-па!